Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіти, все, все покинуть, з тобою загинуть то було б щастя, мій згублений світи, Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає. Взять тебе в бою, чи вмерти з тобою.

Escudarte a puños o morir juntos y junto la pena y la dicha que mueran.